Порвати нас на шматки.
Ворожа торпеда у воді, курс два нуль нуль, тисяча метрів і наближається.
Рульовий ліво руля, повний вперед, кавітація!
Ліва руля виконую! Кавітація, повний вперед!
Запустити обманки!
Запускаю обманки!
Вогонь торпеда два!
Вогонь, торпеда два! Наша торпеда у воді, відстежую!
Ворожа торпеда досі націлена, відстань вісімсот метрів.
Обманки не спрацювали.
Рульовий право руля!
Даю право руля, слухаю!
шістсот метрів!
Водолази! Екстрене продування головних баластних цистерн! Начальнику вахти, готуйте екіпаж до зіткнення!
чотириста метрів! двісті метрів!
Це капітан, усім готуватись до зіткнення!
До зіткнення з ворожою торпедою! П'ять! Чотири! Три! Дві! Одна! Влучання!
Як це розуміти?
Її не стало.
Промахнулися?
Ні. Вона зникла, ніби її не було.
Сонаре, а де зараз ворожий об'єкт?
Рухається на три три нуль за чотири тисячі метрів по правому борту.
Наша торпеда бачить ціль. До влучання у ворожу субмарину лишається три, дві, одна.
Іде влучання?
Капітане, ворожа субмарина не фіксується. Кудись зникла.
Я не розумію.
Її не існувало. Ми погнались за фантомом.
Ми ж її бачили. Електроніка не бреше.
Сьогодні збрехала, на жаль. Навіднику нейтралізувати торпеду.
Слухаюсь, капітане. Нейтралізую торпеду.
Залишити бойові пости. Ось для чого проводять навчання. Система недосконала. У ній якийсь привид. Час вертатись додому.
Капітане! Наша торпеда не реагує! Вона націлилася на нас!
Наша торпеда наближається! Дистанція чотириста метрів!
Господи. Ручне керування! Нейтралізувати зброю!
Наша торпеда досі наближається! Відстань двісті метрів!
Тривога! Продути головні баластні цистерни! Готуйтесь до...
Амстердам.
Приїхала доставка. Аго.
Скажи код. Не нервуйся. Спокійно. Скажи код.